Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять, наче двадцять третє квітня, Чернігівська область. Всіх вітаю на каналі Пасіка Моє життя. Дощі були в нас, у нас погоди, як по всій країні, погоди поки немає, ну нічого. Ми не розстраємося, у природи нема поганої погоди. Головне, щоб погода була тоді, коли зацвіте акація. Правда, що сім'ї трохи стара пчола ходить, плюс погода погана, а пчола вилетає за водою. І багато сім'ї просідають. Ну то нічого страшного, наростуть. До акації ще, думаю, числа двадцятого травня десь раніше не зацвіте в цьому році. От, пчоли сьогодні трошки працюють у нас, несуть пилок. Е, сьогодні дозаселяв нуклеуси, осталось там у мене дев'ять маткоміст заселить, то їх дозаселяв. Зараз покажу. Ну, маточники ще буду ставити завтра. От так пчілки працюють. Всякі сім'ї, і слабші, і сильніші. От. Це відводки. Відводки зроблені. Он брат зробив теж трошки відводка, нуклеуси в його теж стоять. Відводки робив ці, що перші чотири на одну рамку печатного розплода з маткою. Ці є чотири і там далі чотири видно ось кришки. Робив на три рамки печатного розплоду і буду ставити маточник на виході завтра. От. Тут уже став розставляти маточники в цих нуклеусах трошки. Сьогодні ще буду розставляти і завтра. Завтра будуть усі у, везде стоять маточники вже. Це дерев'яні кауліковські нуклеуси на два маткоміста. Вони то непогані нуклеуси, я їх не красив, нічого, вертушки разноцвітні я поставив і все. Нуклеуси самі по собі непогані є. Кормушка такі. Кормушку, звісно, там би я б її взагалі не ставив ту кормушку, яку вони поставили. Я б зробив просто перегородку, а кормушку вже сам би. Хай, лучше б вони зробили перегородку, а кормушку я вже сам би купив би, поставив би. Ну, маємо, що маємо. От. Таку, такі у нас справи. Оце нуклеуси сьогодні дозаселяв. Забив колочки, брусочки прибив і дозаселяв ці нуклеуси. Тоже це кауликовські. От. Пчілки, звісно, трошки зленькі, так як погоди немає. Тому вони трошки зленькі, взятку нема ніякого. На весах тільки в мінус іде.
Ну, працюють. Працюють, і це дуже добре. Розформував теж семейку. Нема тут ця семейка нуклео, на нуклеусних рамках розформував. От заселять вообще красота донорам. Семейка донор вообще красота заселять. Як я їх заселив скільки? двадцять з лишнім маткоміст, напевно, я її заселив. Для нормально, тому що мені хватало. Рамки все розставляв. Хотілося б, звісно, ось яблуні вже цвітуть. Хотілося б, звісно, щоб вони не тільки відтягли, а ще й засіяли матки. Ну так мало де вийшло, щоб матки посіяли на нуклеусних рамкочках. От. Так пчілки працюють. Ну нічого. Я їх поки не відкриваю, ляточки. Е, порозставляю маточники. Матки повиходять, щоб менш злетала пчела. Буду ждати, поки повиходять матки. Тоді таки буду відкривати. Ну ці, що перші я вчора роздав маточники, то вони вже сьогодні, завтра вже повинні матки вийти. От завтра буду відкривати вже їх. Перші заселені завтра, післязавтра і позапіслязавтра будуть всі відкриті нуклеуси. От. Такі у нас справи. Льот іде, звісно. Куди вони летять, не знаю. Трошки обльотуються, трошки летять. Яблунька ось під вуликом цвіте як. Не знаю, видно, не видно, бо сонце світить. А погодки на завтра знов дощ стоїть. Потім два дні така погода з дощом теж трошки, а потім наче, наче стоїть хороша погода більш-менш. Тому, думаю, маточки облетяться. Трутень є в сім'ях. Не дуже багато, але він є. Багато печатного. От. Ну і є, що й ходить уже. Уже вийшов трутень. Такі діла. Думаю, облетяться. Що облетиться, що не облетиться. сто відсотків обльоту, я думаю, не буде. Ну, що буде, то буде. Будемо радуватися тому, що буде. Ось такі справи у нас. Бочки пооткривав. Хай просушують пчолки, тоді помию. Мив керхером, бетони хорошо керхером мить, ну цією мойкою. Моєчка у мене невеличка на сто десять бар, то бетони красота мить. Я думаю, і бочки буде красота. От відер двадцятилітровий треба держати у руках. І мить погановато, звісно, їх. Отакі справи. То відра мию так. Під краном мию відра. А от бочки буду мити керхером. Ну, цим керхером. Моєчки цей. Такий льот. Погано видно, звісно, ну щось да видно. Такі справи.
Матки облетяться, висилати буду, що заказував я не зразу, а десь через недільку, щоб вони трошки розсіялись, все позасівали. От, хорошенько так. Тоді таки буду відправляти. Залажувати теж буду, другу, другу закладку буду робити таки в началі, напевно, в началі травня. Може даже раніше матки получится, чим я, я казав на двадцяте травня, може даже раніше получится. Якщо будуть раніше получится, матки облетяться, все, погода позволить їм хорошо облетіться, то буду роззванювати і буду старатись відправляти. Ось такі справи. А так працюють. Ідіть на пас. Знімати мені нічого, нікому і нічого там, тому що було, я заселяв нуклеуси, було і по дощу. І по дощу заселяв, мокрий був сам. Тільки дощ розійшовся, думаю, бросать, до хати доходжу, знову дощ нащукає. Знову йду заселяти, і вийшло так, що заселяв по дощу один день, другий день таке пасмурне, ну позаселяв. Як не як, як вийшло, погоди не було, тому заселяв по такій, яка була. Такі справи. Ще там у нас фіолетовий он де вулик стоїть, крайній. Теж це отворок. Ну цей отворок зробив на п'ять рамочок. Ну там матка плодна із нуклеусної сімейки, що була на нуклеусних рамках. Вулик той вулик, вулик я той забрав. Той вулик буде для матки ІО, ту, яку заказав. Та буду той вулик робити відводок на матку ІО. Ось такі справи. Всім миру і добра, всім удачі. Бувайте.